Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо роботу двох комісій. Комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг та комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, туризму, молоді, фізкультури, спорту, соціального захисту. Будемо розглядати рішення вісімдесят четвертої сесії восьмого скликання депутатів Летичівської селищної ради, яка відбудеться двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року. На порядку денному у нас є тридцять питань, які стосуються безпосередньо комісії, які сьогодні засідають. Е, якщо будуть питання щодо земельних, якісь питання щодо земельних питань, то за вашим бажанням будемо розглядати. Якщо ні, то тоді будемо розглядати вже, кому це цікаво, на земельну комісію. Кворуму дотримано, я думаю, що ми можемо починати наші, нашу роботу. Е, першим на порядку денному е, вісімдесят четвертої сесії Летичівської селищної ради, яка відбудеться двадцять восьмого нуль восьмого двадцять п'ятого року, є питання про затвердження програми підтримки ка ен пе Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний центр, медичний центр Хмельницької обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Баранюк Михайло.
Добрий день, поважне товариство, напевно, підемо подальше в словах. Е, від військової, Хмельницької військової адміністрації надійшло е, клопотання про те, що вони на обласну лікарню купляють фізіо е, пульмонологічний цей переїзний якийсь кабінет. І вони по всіх громадах, відповідно до кількості території, вони по всіх громадах зробили розбивку, хто, е, хто скільки, яка громада має надати цей субвенції, але воно буде в частині не субвенції, а про співфінансування. На нашу громаду впало сто чотирнадцять тисяч. Ми маємо надати.
Шановні депутати, прошу голосувати.
Він, цей, цей кабінет буде їздити по всій області і надавати послуги.
Хто за? Проти?
Ну, без питань, да.
Ну,
А, а що це робить цей кабінет? Який це напрямок?
А рі... Він
А, флюорографія.
флюорографія переїзна. В кожну, в кожну громаду буде приїжджати. Я, мабуть, ці поставлю.
Е, одноголосно, так? Е, друге питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять про затвердження комплексної програми соціального захисту пільгових категорій громадян Летичівської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Андрощук Аліна.
Просимо збільшити обсяг фінансування на двадцять тисяч гривень, передбачивши загальний обсяг фінансування у двадцять п'ятому році в сумі триста сімдесят тисяч гривень на відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських, міських та міжміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом.
Питання?
Немає.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався одноголосно.
У мене є ще два питання з голосу. Одне е, на поховання сьогоднішнього, за- що ми ховаємо загиблого, і на одноразово, і одне важке поранення. То я їх з голосу.
Ну, голосувати не будемо, але ми до сесії.
Да, да, сто відсотків.
Так, третє питання. Про внесення змін до рішення тридцять четвертої сесії Летичівської селищної ради номер тридцять шість від тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року про затвердження програми розвитку лісового господарства Летичівської громади і фінансової підтримки комунального підприємства «Летичівський спецлісгосп» на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Жубрижицький Руслан, немає керівника, є бухгалтер.
Керівник П Д Так.
Мгм.
Керівник на лікарняному зараз ковід, то з вашого дозволу е- Мікрофон що не робить?
Мгм. Ковід? Е,
Так.
відключити треба.
Дайте.
Ну да. Добре, питання кошти будуть виділені.
Куди гроші? Ви забрали спеціально, щоб туди всі йшли.
Ну там теж робить.
А, ні, я кажу, забрали, щоб туди всі йшли.
Давай голосуємо.
Я нічого не знаю.
А, я, я поставлюсь.
Да.
Е, дивіться, у зв'язку з тим, що е, в нас е, дуже застарілий автопарк, і ми маємо е, свої, так якби, власності підприємства е, чотири машини. Е, в осінь, зима, весна, складні погодні умови. Ми не можемо здійснювати вивозку в режимі, щоб забезпечити потреби наших бюджетних організацій і потреби населення нашого е, містечка, нашого селища.
Мгм.
Ми просимо виділити нам е, кошти на придбання трактора. Е, це для того, щоб по лісу стрілів, де будуть заготовлятися е, деревина, стрілів, щоб трактор вивозив на е, тверде покриття. І вже тоді машини е, маніпулятором грузять на себе і здійснюють вивозку по цьому, по нашому території Летичівської О Т Г.
Але ви ще говорили, що ви маєте придбати прицепа.
Так, прицеп ми маємо придбати за власні кошти.
Да.
Е, дивіться, у нас е, дуже багато виграно тендерів в цьому році. Ми здійснюємо вивозку, потім у нас буде проходити оплата по, після оплаті, і тоді ми прорахували з керівником і е, з комісією, що в нас будуть кошти для придбання прицепа.
А ще раз суму скажіть нам.
Півтора мільйона на трактор, прицеп приблизно сімсот тисяч.
Це беушний трактор чи новий?
Ні, новий. Дивіться, у нас техніка, Б У, у нас техніка, вона не просто фізично застаріла і морально. У нас наймолодша машина тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Е, Ми тратимо в рік на запчастини майже е, шістсот тисяч. Це досить великі кошти. Завдяки е, виділеним коштам селищної ради ми придбали е, резину. Повністю резину. У нас це дуже давно було таке нагальне питання, бо тільки виїхала машина, е, вантажопідйомність велика машини, е, нагрузили, то колесо лопнуло, то ще щось. Ми придбали нову м, гарну резину, по тендеру виграли, е, вже давно возимо на тій резині.
Шановні депутати, я розумію, я думаю, що треба підтримати, проголосувати і підтримати, винести на сесію, тому що
Да, в принципі, да.
А скажіть, будь ласка, який модель трактора?
це
Ой, я зараз так не готова вам сказати, бо...
Потужність?
нас на, до сесії ви от...
Не вибрав.
Так, так, до сесії ми предоставимо модель, да, рахунок, модель, все є.
Дасте інформацію. Добре.
Можна ще з дозволу вашого, в мене там є одне питання на списання техніки в нас є, техніки бензопили.
Угу. дванадцяте питання. Заслухаємо, шановні депутати? Чи за, ну, заразом заслухаємо, да, ще
Е, дивіться,
Ну так, да.
дванадцяте питання про надання дозволу комунального підприємства Летичівський спецлісгосп на списання техніки.
да, можна? Е, на списання.
Прошу.
Е, там не, та, не тільки техніка, але е, да, так, так.
Ну, так написано. Там програма.
Там є екскаватор у нас і УАЗ. Вони е, ну, просто вже недоречно його не то, що ремонтувати, навіть витрачати е, ну, одну гривню на ті машини. Вони настільки вже е, все, що могли, вже звідти перебрали на інші машини, вони вже просто не підлягають ремонту.
Лариса, по актах ми потім подивимося, думаю, що акти до сесії, до сесії будуть.
Акти будуть до сесії, бо там треба оприбуткувати металолом, які є навісне оборудовання, також його оприбуткувати в запчастини. І також там ще в нас списання йде вісьми бензопил. Взагалі бензопили є наш розходний матеріал, але так як було е, основні засоби вартістю до шести тисяч, а бензопила вона більше шести тисяч, і вони автоматично ставились на основні засоби. І тому без вашого дозволу ми не можемо списати, то бензопили так.
Прошу голосувати, шановні депутати. Хто за, проти, утримався, одноголосно, я вам дякую.
Акти будуть до сесії на сесії. Дякую.
Четверте питання. Про внесення змін до рішення Летичівської селищної ради від одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять один про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального господарського підприємства «Злагода» Летичівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Стадник Віктор Миколайович.
Шановні члени комісії, <clears throat> пропонується доповнити додаток третій до програми пункт двадцять два, а саме придбання запасних частин до автомобіля ГАЗ, державний номер сімдесят два дев'яносто чотири з обсягом фінансування п'ятдесят шість тисяч гривень. Додаток третій до програми технічне обслуговування автобусів з обсягом фінансування двадцять вісім тисяч гривень. Та встановити загальний обсяг фінансування по програмі в сумі дванадцять мільйонів вісімсот дев'яносто дві і три тисячі гривень.
Запитання.
Е, Також ще хочу анонсувати е, питання вчора буквально вже під, Вже вечором після роботи виникло, е, обламався наш автогрейдер. В програму буде внесено ще на ремонт автогрейдера, там сума шістдесят п'ять, скільки?
шістдесят дві полуосі вийшло.
шістдесят дві тисячі.
Ко- ко- Коли ми, в якому році ми його купляли той автогрейдер?
шістнадцять.
Е, поясню по автогрейдеру. Їх таких оцеї фірми, це ж вони йшли по грейдерах, дванадцять.
Чотири штуки на Україну. дванадцять.
дванадцять штук є на Україну. Зі всіх цих автогрейдерів одна і та ж сама болячка.
Болячка.
Десь чи заводський брак, чи що, ну, походу так. Е, ну, вже знайшли фірму, яка обслуговує, це так для загального вам відомо. В них вже є зразки, все, мірки. Е, працює у нас в Хмельницькому, виготовляються полуосі, точать, точать зірочки. Е, пробували підтягувати, піджимати. Ну так же, як Іван до цього грейдера відноситься. Він кожен ранок піджимає ті болтики, ті гаючки, все одно десь воно знайшло слабінку і знов.
Лопає сама полуось і все, і тоді нічого.
Да. Тому мусимо, він новий, е, з гарантії на нього вже давно немає, воно вийшло свою гарантію і сипеться. Але мусимо рихтувати, це не такі великі гроші, але подивіться, скільки він працює, він у нас постійно на, на ходу.
Да, да. <clears throat> Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер шість про затвердження програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю на території Летичівської територіальної громади правопорядок двадцять один двадцять п'ять роки. Доповідає Крошко Сергій, начальник поліції. Немає. Ну, тоді не розглядаємо на сесії.
Не розглядаємо, немає.
На сесії, да. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Летичівської селищної ради від десятого дванадцятого двадцятого року номер сім про затвердження структури виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату ради та їх виконавчих органів. Громадська Ольга.
Вносимо одну посаду прибиральника. Всі ви знаєте, попередні сесії Печенецьку школу ми закрили, але потрібно, щоб хтось обслуговував територію, доглядав сторожа як такого. Всі ви знаєте, ми не можемо. Сторожів повинно бути три. Три сторожі утримувати – це досить затратно. Тому буде людина, яка е, буде, це прибиральник, який буде обкошувати територію, дивитися за станом школи і доглядати. Є.
Там ставка, да?
Да.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення Летичівської селищної ради від двадцять шостого нуль шостого двадцятого року номер десять про затвердження структури, структури та штатної численності Д Н З номер два Веселка Летичівської селищної ради Степановська Наталія. Не бачу.
Ну, її немає. Я можу сказати, що е, це відповідно до нового закону про дошкільну освіту, в зв'язку з менш, е, зменшенням педагогічного навантаження е, вихователів потрібно вести, по-моєму, там в неї нуль цілих дев'ять десятих ставки вихователя.
Методична робота.
Е, так, восьме питання. Про внесення змін до штатного розпису.
Ми не голосуємо за це?
Ми не голосуємо, бо нема людини, яка відповідає. Ну, як це?
Ага, і ще одне, от там написано, значить, е, питання звучить так, е, штатна чисельність Д Н З. У нас Д Н З нема, у нас є З Д О. Може, це просто е, помилка.
Там як написано, так і читаємо.
А, да, може, може помилка.
А в самому рішенні написано З Д О, а у проекту, а у проекту, да, Д Н З.
Написано Д Н З.
Ну, ми всі зрозуміли, що це Веселка і Кліпановська.
Да.
Е, так. Восьме питання. Про внесення змін до штатного розпису Летичівського ліцею номер три Летичівської селищної ради. Ми виносимо на сесію, та й будемо працювати на сесії. Ем, Летичівського ліцею номер три Летичівської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області доповідає Попова Олена. Восьме питання. Хтось є замість неї? Немає. Поїхали далі. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення Летичівської селищної ради від двадцять восьмого нуль першого двадцять першого року номер двадцять дев'ять доповідає Кабанова Раїса. Є методист, заступник хто?
Головний спеціаліст.
Головний спеціаліст.
Головний спеціаліст. Доброго дня. Всі знаєте, що рішенням виконкому призупинено діяльність Летичівського ясла садка номер три загального розвитку. А відтак, е, значить, відповідно рішення виконкому внести зміни до пункту шість один е, Летичівський З Д О номер три Журавлик, додатку один рішення Летичівської селищної ради від двадцять восьмого нуль першого двадцять першого року номер двадцять дев'ять про відміну рішення вісімдесят сьомої сесії Летичівської селищної ради. Ну, вивести, е, там додатком номер один, да, там було затверджено всі посади.
Вивести посади. Суть зрозуміли. Закрилася школа, виводимо посади штату.
Садочок, да.
Садочок.
Да. Там
Садочок.
Садочок.
сім, сім ставок вивести, одна залишається.
В зв'язку з тим, що призупинив роботу свою заклад. Все. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Е, Десяте питання. Про надання дозволу на розробку детального плану території. Доповідає Левенчук Іван.
Е, Доброго дня, шановні члени комісії. На е, розгляд комісії винесений такий проект рішення про надання дозволу розробку детального плану території. Е, Розглянувши заяву громадянина Прохода Сергія Івановича, в інтересах якого є Єсіпов Ілля Богданович, прошу надати дозвіл громадяну Єсіпову Іллі Богдановичу на виготовлення детального плану території орендованої земельної ділянки площею десять цілих сімсот сімдесят тисячних гектара, яка розташована за межами села Рудня, поштовою адресою якої є село Рудня, вулиця Центральна, п'ятнадцять, Хмельницького району, Хмельницької області. Е, З метою будівництва е, птахофабрики.
Чого?
Птахофабрики.
Ага.
Це де воно?
Дальше, дальше читайте. Громадянину Єсипову Іллі Богдановичу здійснити фінансування робіт з розроблення містобудівної документації за, роз- за рахунок власних коштів. Громадянину Єсипову Іллі Богдановичу звернутися до ліцензійного суб'єкта господарювання для виготовлення детального плану тери- території, вказаного в пункті один даного рішення. Після розроблення та проведення громадських слухань подати значний детальний е, план на затвердження селищної ради. Виконання та контроль залишить лежить за вами.
Да, рішення. Да.
Що, голосуємо? Голосуємо. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Е, зараз. Е, одинадцяте питання. Про списання основних засобів Летичівського ліцею номер три Летичівської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Е, Бухгалтер мала бути Вікторія Тетяна. Не бачу. Не розглядаємо. дванадцяте ми розглянули. тринадцяте питання. Про внесення змін до бюджету Летичівської селищної територіальної громади на двадцять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Людмила Дмитрівна.
Е, да. Е, Збільшуємо дохідну частину та відповідно видаткову частину на суму два мільйона чотирнадцять тисяч гривень.
Це порядок чуєте? Забирав цю інформацію має клопотання або Іванович, або архітектор інформацію по виговорити селянину по кожному ліцею є поселення, так що немає.
Е, сто чотирнадцять тисяч чотириста – це е, придбання, е, е, співфінансування придбання ф- флюорографа. Е, По коду сімдесят шість сімдесят півтора мільйона – це придбання трактора для Летичівського спецлісгоспа відповідно програми розвитку комунального підприємства. Е, Також по коду нуль один вісімдесят двісті тисяч придбання камер відеоспостереження, е, двісті тисяч – це субвенція підрозділам е, З С У. Е, По м, е, закладу Калинонька шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять сім – це кошти для проведення експертизи капітального ремонту поверхової будівлі закладу. Е, По коду шістдесят двадцять п'ятдесят п'ять тисяч триста придбання запчастини до техніки, двадцять сім тисяч дев'ятсот – це технічне обслуговування автобусів та шістдесят дві тисячі – це запчастини до екскаватора в тому питанні, яке виникло вчора. Е, По м, комунальному підприємству Летичівська багатопрофільна лікарня шістдесят тисяч – це програма стимулів для медичних працівників закладу.
Що це таке?
Це виплачується по п'ять тисяч гривень. Е, Ми почали виплачувати в цьому році медичним працівникам комунального підприємства, які не проживають, е, а знімають квартири або виїжджають.
Да,
Відшкодування витрат на доїзд та проживання. Е, Також перерозподіл асигнувань.
Я
Е, По коду двадцять один п'ятдесят два зменшується асигнування по територіальному центру на шістнадцять тисяч, це гемодіаліз, та збільшується по тому самому коду по е, К Н П Летичівський центр П М С Д.
Що там ще щось?
Е, Перенесення сигнування з коду тридцять один нуль чотири на тридцять один двадцять один, сім тисяч. Це буде на виконання програми е, надання соціальних послуг відділенням соціальних послуг для сімей, дітей та молоді. І зміна мети бюджетного призначення по коду десять двадцять один сімдесят дві тисячі гривень. Це з виплати обслуговуючого персоналу для виплати розрахункових педагогічних працівників по Беркуті. Ну, в зв'язку з закриттям закладу,
Угу.
да, є економія коштів.
Запитання до Людмили Вікторівни. Якщо немає, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні депутати присутні, всі питання, які стояли на порядку денному, які стосувалися безпосередньо комісії, які сьогодні засідають, ми розглянули. У нас залишились земельні питання. Чи будуть е, запитання щодо цього профілю робіт е, комісії? Якщо будуть, будемо викликати е, спеціаліста, тому що начальника відділу, наскільки я розумію, зараз немає в відпустці чи на лікарняному. А є спеціалісти, якщо дуже потрібно щось комусь е, уточнити, то ми можемо.
Тоді в понеділок, там, що у нас друга комісія земельна.
Да, на земельній комісії. Все, тоді всім дякую за роботу. Миру, щастя і добра.